І ось щодо нюансів. Як адвокат і людина, яка працює з податками, з податковою службою, з вирішенням проблемних питань, хотіла б звернути вашу увагу, що насправді треба бути досить уважним до того, як до вас на рахунок приходять гроші. Тому що у нас є українське законодавство, на яке ми маємо звертати увагу і враховувати його при тому, що ми робимо. Так от, наш цивільний кодекс каже, що усі розрахунки між фізичними особами, в тому числі, вони мають бути задокументовані. Тобто кожна оплата, вона має підтверджуватися якимось документом. І, відповідно, мій юридичний мозок, він був досить давно вже зламаний з точки зору, коли я не могла зрозуміти, чому люди так просто один одному на карточки відправляють гроші. Тому що для мене це означає, що кожна транзакція, вона має мати якесь джерело, якесь підтвердження. Тобто, якщо я хочу відправити комусь гроші, то це означає, що в мене є якісь договірні відносини між собою. Якщо це господарська діяльність, це одна історія. Якщо це діяльність фізичної особи, там, позичити гроші, для прикладу, це інша історія. Якщо ми сходили з подругами в ресторан і скидаємося, хтось один заплатив, і ми потім скидаємося їй цими грошима, це третя історія. Якщо я відправляю гроші своїй мамі, батькам, або мій чоловік відправляє мені гроші, це теж інша історія. І якось ці всі речі, вони мають бути узгоджені. Тому, коли йде обмін грошима, треба розуміти, як до цього ставитися, бо певні операції, вони будуть підлягати оподаткуванню, певні операції, звісно, не будуть.